Вітаю всіх, дякую за ваші коментарі. І хочу розглянути відео про місто Токмак. Мене попросили в коментарях, я, яка буде доля Токмака, деокупація до кінця цього року міста Токмак, Запорізька область. Що чекає до кінця дві тисячі двадцять третього року? Ох. Процес звільнення йде, але повільно. Повільно. Дуже повільний процес. Ох, скрито. Ух ти. Ви знаєте, щось тут каже, що звільнення буде, але нам це не треба знати. Так. Ось, бачите? Тут вивчення, детальне вивчення цього процесу. Це запорізький напрямок, тому тут зараз йдуть активні фази, які не можна розглашати. Навіть карти закривають. Карта – це хрест, карта долі. І це таємні плани, таємні дії. Тому це те, що не можна розглашати. Але там йде трансформація, тобто вихід з одного стану в інший. Сила туди теж йде, наша сила. Тому давайте так, я Токмак розгляну ще пізніше трошки, може відкриється інформація.